Тебе очень подробно.
А непонятно, что это прилет чего?
Не спеши пить, типа ровно. А то прикольно получается. Уже красное решили.
В ході проведення огляду місця події було встановлено, що вночі відбулося влучання ракети типу 5В-55 РЗК С-300. Влучання відбулося на територію спортивного комплексу, внаслідок чого утворилася характерна воронка, пошкоджені прилеглі будівлі, споруди внаслідок осколкової фугасної дії.
Нахуярила, тут даже вот, блядь.